Добрий день, малята! 16 лютого Україна відзначає державне свято День єднання. Взимку 2022 року американська та західноєвропейська розвідки попереджали Україну про можливе вторгнення Російської Федерації і навіть називали дату 16 лютого. Ніхто не хотів вірити в це. Країна продовжувала жити своїм життям і турботами. Але в суспільстві все-таки почалися хвилювання. Для підняття духу і щоб зменшити психологічний тиск, президент України Володимир Зеленський встановив нове свято, покликане нагадати, що саме в єднанні наша сила та міць. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу, а ми зробимо його днем єднання, сказав тоді президент. Так з'явився День єднання, 16 лютого. День єднання – молоде свято. Цього року ми святкуємо його в четвертий раз. У нього немає сформованих роками традицій, але в теперішніх умовах воно набуло особливого сенсу – показати усьому світові, що ми сьогодні як ніколи єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Послухайте вірш Надії Красоткіної «Україна – єдина країна». Ми – єдина країна, єдина держава. Ми не можемо ділитись на захід і схід. В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній великий козацький наш рід. Кров'ю й потом ми землю свою боронили, від навали чужинців, що пхались до нас. Ми цю землю любов'ю своєю святили, і світлий промінь любові в душі не погас. Ми руками ґрунти всі її перебрали, бо трудились віками на рідних полях. Ми сльозами і хлібом її засівали, і любов до вітчизни у наших серцях. Україна моя, пресвята й неподільна, як би ворог не мріяв тебе розділить, ти земля дана Богом нам рідна і вільна, і тобі, Україна, єдиною жить. Ми ніколи тебе не дамо на поталу, будем мужньо і сміло свій край боронить. Навіть діти сьогодні дорослими стали, ми у рабстві ніколи не будемо жить.
16 лютого в українських селах і містах піднімають державний прапор і виконують гімн. Приєднатися до святкування можна, одягнувшись вишиванку, прикріпивши синьо-жовту стрічку, або ж підтримати донатом тих, хто зараз бореться за нашу свободу та мир. Привітайте з Днем Єднання України близьких та знайомих. Дякую за увагу. До побачення!